Шепіт мови. Він легкий, мов тихий шурхіт листя. Про що шепоче мова, спитаєте ви? Про походи князів чи битви козацьких загонів? Про безкраї лани чи повноводні ріки? А може, про волю й незламність нашого роду? Сьогодні я хочу прислухатись разом із вами до цього шепоту. Пам'ятайте той унікальний, меланхолійний свист гострого леза, що розрізає стебла. Це звук ранку, роси на траві, важкої, але щирої праці. Це один із тихих, але важливих голосів нашої культури, що живе у мові, у слові косити. Але мова не лише слова, а й усі ті звуки, запахи та відчуття, що стоять за ними. Я переконаний, що мова – наша найважливіша національна ознака. У ній унікальний код, який шифрує всю історію народу, його душу. Це пісні, які співали нам біля колиски матусі, це прислів'я, якими повчали мудрі бабусі, це крик душі солдата, що пише з окопу листа. Вирвіть слово, і зникне явище. Забороніть слово, і побачите меч. Мова – це воїн, який щодня захищає нашу ідентичність. Вона не має зброї, але має силу правди й спадщини. У часи випробувань, коли ворог хоче нас стерти, першим на захист стає невидимий боєць – мова. Вона не кричить, вона шепоче про наше коріння, нагадує про нашу силу. Яке слово ви подаруєте мові сьогодні? Яке нове життя ви вдихнете в неї? А як ми мислимо? Ми думаємо мовою, яка вберегла в собі степ, вишиванку, Харків, Дніпро. Вона вчить нас бачити світ крізь призму співчуття, спільноти та волі. Коли в нас намагалися забрати мову, зламати цей каркас свідомості, але спіймали облизня, бо той, хто думає українською, завжди відрізнятиме своє від чужого. Мова – це наш психологічний імунітет, тому говорити рідною мовою – це не лише право, це акт відродження, сутність нашої свідомості. Українська мова – це не просто слова, це наша колективна пам'ять, наша ментальність і наш дух. Тому нехай цей дух ніколи не буде мовчазним, нехай він звучить, бо в ньому наша вічність.